Безцінний дар. Ви Дух Святий вміщаєте у собі, і Він пронизує ваш кожен атом. Та ненаситній вашій утробі чомусь на безцінне просто начхати. Ви можете бачити, можете дихати, ви чуєте запахи, чуєте звуки, ніжності дотиків можете випити, маєте ноги, маєте руки. Не продається те і не купується все те безцінне багатство, яке вами ганиться і не цінується, маєте хист марнотратства. Доки ж бо, люди, вам буде досить всього, що вже у вас є? Коли вже припините святість поносить і зрештою визнаєте, ким є?